Молитва за мир українською. В Івано-Франківському храмі Різдва Христового на Довженка священники Православної церкви України провели перше богослужіння. Цей день, переконує міський голова, увійде в історію, адже тепер на Прикарпатті не залишилося жодної церкви Московського патріархату.
Цей храм – це останній храм Московського патріархату на території Івано-Франківської області. Я думаю, що це буде добрий приклад для всієї України. І скоро Україна очиститься від Московського патріархату. Дуже важливо, що саме наша Франківська область, вона є першою. Цей храм належить Православній церкві України. Громада перейшла, є призначені священниками, зокрема блаженнішим Єпифанієм, сюди служити. Тому це власність є територіальної громади. Певні люди пробували захопити цей храм, але сьогодні всі документи, всі правові документи є тим, що тут може служити Православна церква України.
Утім, храм, у якому раніше хазяйнували, священики Московського патріархату залишали не без прокльонів та спротиву. Ще задовго до служби під стінами церкви зібралися сотні людей. Дійшло до дрібних сутичок, шарпанини та взаємних звинувачень. І лише після тривалої суперечки громаді Православної церкви України таки вдалося провести службу Божу у храмі. Не став на заваді і сльозогінний газ, який невідомі розбризкали у церкві.
На горах твоїх, спаде кермо його і зніметься.
Опісля молитви отці вийшли до громади. Кажуть, тепер ця церква може стати парафіяльно-гарнізонним храмом Франківська. Мовляв, із проханням про створення такого до них неодноразово зверталися українські захисники.
Військові звернулися з проханням до нашого митрополита і до влади зверталися з проханням, щоб їм громада міста надала якийсь храм, так як от і, по прикладу Львівського гарнізонного храму. От, і з благословення владики, з дозволу громади, от, на цей храм буде парафіяльно-гарнізонним храмом для всієї громади міста.
Нагадаємо, більшість вірян та священнослужителів цього храму перейшли до Православної церкви України ще торік у липні. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.